А от син президента таки проходить до Верховної Ради. Олексій Порошенко балотувався на 12-му окрузі, що на Вінниччині, та набрав 64% голосів, обійшовши представника «Самопомічі». За Дмитра ж Яроша, лідера правого сектору, на Дніпропетровщині проголосували лише 30% виборців. Але цього вистачило, аби обійти суперника на ділянці номер 39. По мажоритарці на Хмельниччині пройшов чоловік скандально відомого секретаря Київради Галини Гереги Олександр, набравши більше ніж 70% голосів виборців. Відомий же екс-регіонал Сергій Ківалов перемагає на одному з одеських округів. Це очікувано. Ще один скандально відомий прихильник сім'ї Януковича Євген Бакулін, який балотувався від опозиційного блоку, із достатнім відривом перемагає на Луганщині. А от брат одіозного екс-регіонала Андрія Клюєва Сергій Клюєв набирає достатню кількість голосів по мажоритарці на Донеччині. Цікаво, що самовисуванець, колишній голова Донецької облдержадміністрації Сергій Тарута, також з великим відривом перемагає і свого опонента. А от екс-голова парламенту Володимир Литвин обходить суперника на одному з житомирських округів. Одразу три Балоги – Віктор, Іван та Павло – проходять до Ради. Вони балотувалися на різних округах, проте усі у Закарпатській області. Відомий козак четвертої сотні самооборони Майдану Михайло Гаврилюк перемагає на Київщині. І ще один представник правого сектору Борислав Береза обходить суперника на столичному окрузі. А от командир Азову Андрій Білецький також ймовірно зможе пройти до парламенту. А от одіозна представниця партії «Свобода» Ірина Фаріон на цей раз, скоріше за все, не зможе отримати депутатський мандат.